Сьогодні у Кременчуці відбулася подія, яка щороку викликає захват у тих, хто бере у ній участь. Стартувала програма стажування молоді в органах місцевого самоврядування.
У нас з вами сьогодні початок стажування. Я так розумію, що 22 числа ви з нами, і дуже сподіваюся, що ви з підвалу за цей час зможете трошки піднятися і подивитися, як працює виконком, як працюють наші структурні підрозділи, тому що в нас ще цілих 5 поверхів над нами. І там є дуже багато роботи. Ми дуже раді, що ви знайшли можливість взяти участь в цьому стажуванні. Це перш за все стажистів стосується. І дуже хочемо, щоб от ваші керівники стажування, всі, які тут є, вони з вами плідно попрацювали. Тому що деякі з них свого часу теж проходили стажування, і вони знають, що це таке було.
Ця програма має на меті відкрити для молоді світ місцевого самоврядування, комунальних організацій та усіх процесів, якими живуть органи управління Кременчука, та як приймаються найважливіші для нашої громади рішення.
27 стажерів стажируються в органах місцевого самоврядування. Учасники матимуть можливість протягом тижня ознайомитися з роботою органів місцевого самоврядування, подивитися, як вони працюють, які комісії відвідують, як формується бюджет. Тому що якраз учасники потрапили тоді, коли формується бюджет міста на 26 рік, і це дуже такий цікавий і важкий процес, і вони мають можливість відвідати бюджетний семінар, відвідати виконком, який проходить тут в цих стінах, відвідати сесію Кременчуцької міської ради, подивитися, як депутати обговорюють ті чи інші рішення.
Однак не лише молодь отримує від програми корисні знання та навички, адже стажування в органах місцевого самоврядування дозволяє керівникам структурних підрозділів почути нові ідеї та думки молоді, які можна буде впровадити у нашому місті. Тож усі учасники програми з натхненням розпочали стажування.
Я вже втретє проходжу стажування і очікую надзвичайно класних емоцій. Хочу дуже багато досвіду отримати саме з цього стажування також. Цього року я проходжу стажування у міського голови Кременчука Віталія Малецького. Сподіваюся, що в мене стажування пройде дуже класно, тому бажаю своїм колегам також дуже класного стажування.
Я стажуюсь у Олесі Антонівни, вона займається в управлінні по роботі зі зверненнями з громадянами. Хочеться себе, знаєте, показати з гарної сторони, щоб в майбутньому, можливо, працювати саме тут. Мені дуже цікаво, тому що розумію, що це дуже важливо. Бо, знаєте, в наш час саме від того, що ми робимо, залежить дуже багато речей.
Організаторами програми традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.